10 клас. Лабораторна робота номер 12. Тема: Вимірювання відносної вологості повітря. Мета: виміряти відносну вологість повітря, обчислити масу водяної пари в класі, визначити точку роси. Обладнання: психрометр, психрометрична таблиця, таблиця залежності густини насиченої пари від температури наведена в теоретичних відомостях до роботи, лінійка метрова або вимірювальна стрічка. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Вимірювання відносної вологості повітря. Насамперед визначаємо ціну поділки термометрів. Крок перший. За допомогою психрометра визначаємо покази сухого та вологого термометрів. Крок другий. За психрометричною таблицею визначаємо відносну вологість повітря у класі. Завдання друге. Визначення абсолютної вологості повітря у класі. Крок перший. За формулою, наведеною в інструкції, визначаємо абсолютну вологість, тобто густину водяної пари в класі за температури сухого термометра. Завдання третє. Визначення маси водяної пари у класі. Крок перший. За допомогою метрової лінійки або вимірювальної стрічки вимірюємо довжину, ширину і висоту приміщення та обчислюємо його об'єм. Крок другий. Обчислюємо масу водяної пари. Завдання четверте. Визначення точки роси. Ми вже визначили абсолютну вологість повітря у класі. Крок перший. За таблицею залежності густини насиченої пари від температури знаходимо значення точки роси для такої густини пари.